І так, всім доброго дня. Друзі, у нас у продажі є ще ось така Audi A вісім. Це дві тисячі тринадцятий рік. Автомобіль привезений з Європи. Повністю в рідній красці. Два власника в Україні. Версія Long. Це чотири і два дизель. В гарній комплектації з безключовим доступом. Пам'ять сидінь. Перфорований шкіряний салон. Всі сидіння у нас з підігрівом, вентиляцією, пам'яттю, електрорегулюванням, масажем. Ось такі регулювання сидінь. Дерево. Електропривід керма з пам'яттю. Електроручник, автохолд. Адаптивний круїз-контроль. Давайте поглянемо, що у нас позаду. А позаду у нас ось такий роздільний диван з чотирьохзонним кліматом, як я вже казав, з пам'яттю сидінь, масажем, вентиляцією, підігрівом. Також є мультимедіа для задніх пасажирів. Ось такі шторки на задніх дверях. І так само позаду на склі. Преміальна акустика Bose. Дотяжки дверей є. Електропривід кришки багажника. Все працює. По автомобілю вкладень не потрібно взагалі ніяких. Також є панорамний дах. Купити цей автомобіль ви можете за адресою територіальної оборони сто два. Також можете зателефонувати нам, написати в чаті Auto Ria. Придбати цей автомобіль можна за готівку, за безготівку. Розрахуватися можна криптовалютою, також можлива покупка в кредит або лізинг.